Привіт, як всім відомо, я архімаг 5 рівня, і мені набридло грати англійською мовою в Hollow Knight. І саме тому я скористався магією ДРЕВНІХ котиків для того, щоб зробити українську локалізацію. Блін, ненавиджу це місце, воно жахливе. Тут навіть лавочки б'ються. Так, добре, де я? Угу. Я не знаю. Ой. Привіт. Хто тут? Вилазь. Говорити. Оце тобі й маєш. Який сором. Мене викрито. Попри моє бездоганне маскування. І що мене видало? Я що, типу, гучна чи що?
Yanara.
Загалом ніщо. Твоє маскування було майже бездоганним. Ти просто, коротше, шумний трошки. Тоді сподіваюся, що місцеві потвори не такі гострі на слух, як ти. Якщо мене не помітять, то з'їдять, коротше.
Miofene.
Ці поля приховують у собі небезпеку, юна особа. І не годяться для прогулянок. Яка справа привела тебе сюди?
Optomera.
У мене є небезпечне завдання, але вкрай важливе. Виконати останній заповіт батька. Я вивчаю ці дикі печери. Ці поля все ще виявляють ознаки життя і росту, тоді як довколишні землі обертаються в прах.
Senza so so.
Тут панує особлива гаряча гармонія, недосяжна на великих склонах кістяку. З часом, провівши деякі дослідження, я розкрию їх таємницю. Не, ну ти прям безпалівний, я в шоці. Ого. Халепа. Опана. Так, ну якщо з ним треба битись, то я тікаю. Привіт. Привіт.
Nesvie.
Пробачте, пане, хоч я й не зрозумів мову. Ви хто такий, коротше?
Da, fenestra.
Речі, що ви зібрали, це речі воїна. Чи не бажаєте ви обмінятися ними? Ноко-ноко. Фіга. Оце хочу. Хочу маску круту. Ну добре, це торговець, я так розумію. Без мапи, без нічого, треба якось знайти вихід звідси. Добре, тут звідси я вийшов, значить мені навпаки туди.
Добре, піду далі вже. Що тут? О, якийсь тип. І щось там бахкає. Угу. Ага, я зрозумів. Мені здається, мені тут буде не дуже добре. Так. Так, ну це і є. Далі інший. А, тут кнопка. Ні? Мені здалося, що тут кнопка є. Так. Тут є щось? Не бачу. Треба спускатись дуже повільно і... Повільно. Він там дах намагається пробити, чи що? Здорова. Привіт. Що ти? Знову по-новому. Це просто здуріти можна. Я його бив майже 5 годин. Поки що це найважчий бос в цій грі. Коротше, я його переміг за кадром, бо якщо б я його записував би 5 годин, це був би жах. Але я його пройшов. І оскільки в 3 години ночі шуміти погано, я просто...
Made in Heaven.
Мені цікаво, що тут. Типу меморіал якийсь чи що? Щось відбулося. А що? О, звір. Ці ворогів на частини лютими ударами. Виконайте зв'язування, щоб упасти в дику лють і викрадати життєву силу у ваших жертв. Прикольно. Вау. Ого. А це взагалі зручно? Ага. Угу. Тепер мене лапки. Зрозуміло. Добре, треба перевірити, там були вороги. Та блін. Та куди? Пустіть! За що вигнали? Капець, я їм тусу зіпсував, і вони мене вигнали. Угу. Тобто тут можна обрати отаке, а тут білд такий. Тобто я можу надягти сюди тільки ось так. А це значить... Мені не подобається таке, ні. Це таке мисливиця, це більш універсальне, а це, скоріш, для спідрану, мабуть. Я в спідран не вмію. Сидів тут, блін, для того, щоб на мене напасти. Негідник. Так, мені все одно треба гроші, тому давай, коротше, поб'ємося. О, воно тут. Так, ось, мені треба 70. Давай, я піду пошукаю. Пошукаю 70 монеток. Як його важко бити. Все, 75 є. Нарешті в мене є мапа. Все, дякую. Нарешті. О, це треба. Так, ну я десь отут по центру. Отже, мені треба сюди. І ось я вже в правій частині. Так, все посиділи. І погнали шукати інші місця. Тут глибокі доки 1, глибокі доки 2. Там наступні. Відвали. Мені сюди. Так, ось глибокі доки 2. Добре.
Тепер мені треба зрозуміти, куди мені йти. Так, кістяк. Тут я не бачу ніяких проходів. Ось тут є. Ось що мені в далекі поля треба. Отут, там, де... Мені назад треба, сюди. Привіт знову. Я зверху, і тут повинна бути лавочка. Ось що лавочка. Еге, тут зачинено, отже, мені треба навпаки. Ще лавочка. І тут вже йдуть оці штуки. І десь тут повинен бути вхід на гору. Ну, ось вхід на гору. А я туди не можу дістатись. Угу. Отже, мені сюди направо. І нагору. Сюди. Ось одна з кімнат. Мені треба вище. Так, ось. Скоріше за все, це і є та труба, яка... Опана.
Doni puana volini Pina somi mani Sadeloria.
О, знову ти. Привіт. Не журись, мій друже, пілігрим. Підійми зіри, співай. Про страх забудь, якщо ти пілігрим. Бо віра найкращий вибір Ой. Ей, привіт! Хіба ці поля не пригарні? Над нами щедрі мохові степи, де будь-який пілігрим може наїстися досхочу.
Fine.
Ці степові поля воістину диво, та в їх високій траві ховаються мисливці. Граючи на своєму інструменті, ти привертаєш лише тільки увагу.
Akradela.
Що ж, тим краще, вони мене чують, бо там, де збирається велика компанія, лунають великі пісні.
Flimflaman.
Ця нещасна мандрівниця зовсім занепала духом. Та коли я вперше до неї звернулася, її голос був такий хриплий, що я ледь його розумів. Та не варто хвилюватися, моя пісня виведе її з цього суму. Підспівуй мені, Алла відьми, давай разом підбадьоримо супутницю пілігримку.
Fari aha pasima. Fari oso. Fari dula simanet doni puana ah.
Я не вмію співати, здається.
Fari dula simanet doni net pina somi mani set gana
Карама. Це що, не лавочка?
net.
Добрий день. Гля, заліз тут сидить. Тобі нормально?
Привіт. Вирішили дати відпочинок змученому тілу?
Wenera.
Я вельми здивована, що хтось зміг піднятися так високо без надійної зброї в лапах. Воістину так, нам пощастило сюди дістатися. Так ми значно щасливіші на багатьох. Але, може, везіння та невдача залежать лише від віри? Що ж, поки ми відпочинемо, не бажаєте мене щось придбати? Ля. Угу. Тобто це додаткові кишені для всякої фігні. Пам'ятний медальйон. Спогади лише обтяжують нас. Так, стривай. Ось він. У мене таке є. Реліквія, що зберігає в собі важливий спогад, а тут це навпаки трошки. Трошки навпаки.
Faridula simanet, doni puana
А як мені співати з тобою? Сестричко втомлена, годі страждати. Будемо співати, а ти підспівувати. Разом буде легше все здолати.
Navolinet, pina sami.
Ай. Знову там хтось буянить. Так, що у нас тут? Полетіли на гору. Чуєш, відвали. Ще вище і вище. Ой. Моторошна місцевість. О, тут дзвоники є. А якщо тут дзвоники є, то можливо. О, знову цей круглячок. О. Привіт.
Megina Fora.
Щиро вітаю вас, Шранка. Як приємно зустріти вас поміж похмурих сирості та печер. Ти далі така чутлива, о, дитя. Носійку голки. Прийми мою незмінну пошану. Да все ж будь обережна, поблизу гніздиться безліч лютих жуків. За цією печерою є озеро з височиною, на якій гніздиться пошарпана зграя. Ті, що в ній чудово літають, тому дуже небезпечні. Сліди від їхніх шпилів залишаються на моєму панцирі назавжди.
Mieszko.
Якщо шукаєш безпечний шлях, вернися назад до серця цих земель. Опана. Мапа похмурості. Оце треба мені, до речі. А що тут?
О, тут можна відпочити з нею. Прикольно. А, вона про цих тварин. І з них падає ця штучка. То це добре. В якомусь більш замкнутому пространстві вони були б дуже серйозними ворогами. Ну добре, в великій кількості вони теж загроза. Угу. Тобто тут по воді можна плавати. Якщо вирішиш відпочити тут, я постережу тебе, дитя, що носить голку. Мені ще слід приділити чимало часу цим мапам, тож спати я аж ніяк не збираюсь. Ну, дякую. Все, в мене є мапа похмурих похмуростей. Так, значить я тут. Так, ну що ж, я ж тут щось далеко. Треба дослідити минулу мапу. Бо я там не все дослідив. І так, що в мене тут не відкрито? От там знизу є щось. Дві штучки. Треба туди. Так, це я посередині, мені треба нижче. Так, ще нижче. Ось тут це. Ха-ха-ха. Як інакше. Тут що чи що? Опа, секретка. Ось цей будинок. Мені треба туди якось потрапити. Ось тут. Так, я заліз сюди. І що тут? О! Так, частина чогось великого знайшов. І це все? Це все місце, що мені тут треба було? Ну, добре. Так, ну я на правильному шляху. Так, там от написано, що я щось не зробив. Хочу подивитись, що саме. Ага. Згадав, тут типу стрибати треба. Все, йду фармити 500 монет.
Привіт. О, мандрівнику, о, так, я хочу тебе купити цю штуку, давай сюди. Так, а це у нас під лавочкою. Значить, мені треба сісти тут на лавочку і спуститися вниз. Ось тут. І ось тут, а от. Угу. Добре. Так. О, що там? Що там, що там, що там, що там? Угу. Ого, це ще хто такий? Ти що, він потужний? Ну, його доволі просто прибивати. Принаймні в цій локації точно. Скільки в нього ХП? Жах який. 20 за нього лише дають. Так, ну тут якась двері. Знову цей тип, не хочу з ним зараз тут битися. Давайте далі. Вау, щось цікаве. Крем'яна пластина. Угу. Тобто це кремнева пластина, яка заточує голку, щоб бити сильніше. Чудово. Привіт. Ой. Я зрозумів, ти агресивний. Я думав, ти не будеш битись, тому і не хотів тебе бити першим. Ну ти сам вибрав свій шлях. Угу. І це у нас... Так, ну я там де дзвіночок знайшов. Ой-ой-ой. Ти що такий сильний? Так, ось тут цей тип.
Я не розумію, він типу невразливий чи йому просто байдуже? Це важливо, бо я інакше не зможу його перемагати. А це важливо, бо можливо буде таке, що його треба буде якось. Угу. Все ж таки його можливо Він ще й вибухає в кінці. Зрозуміло. Неприємний тип. Ось він. Ай-яй-яй. Так, улітай звідси нафіг. <laughs> Мені байдуже, я мінерал забрав і все. <laughs> Що він мене? Він мене все. А мені то що. Так, ну добре, там, можливо, є ще якийсь шлях. Там, типу, двері треба відчинити. Там знизу треба ще відчинити двері. Ну і в цьому, мабуть, тут все. Є ось тут щось. Я хочу зараз сюди піти. Все, дзвоник, іду до тебе. Де дзвоник? Де дзвоник мій? До дзвоника. Шлях туди який? Який шлях туди? Тут не видно. Ага. Отже, мені треба якось залізти нагору. Ось сьо. Так, ну тут тип впав трошки. І тепер мені треба якось ось так. Угу. Що це таке? Ні-ні-ні, мене тут немає, слухай. Ага. Так, що тут? Оглянути. Угу. Кам'яні ворота з кам'яною щілиною. Отже, треба кам'яний ключ. Логічно ж?
Опана, масочка. Так, ще треба десь одну знайти, а потім виходить купити одну за 300. Цю штуку взагалі можна перемогти? Я не впевнений, але можливо так. Давай оглянути. Так, давай. Я щойно витратив 20 намистин просто так. Привіт. Давно таких, як ти, не бачу. І тебе. О, це щось нове. Моторошне місце. Відкривай. А, тут інший вхід є. Можна посидіти у тебе? Привіт. Можна посидіти? О, дякую.